Усім доброго ранку.
Привіт.
Ми з Владом йдемо на зупинку. Потім поїдемо. А куди поїдемо? Поїдемо на ремзавод. Що ми там забули? Я вам скажу. 2 тижні назад ми там трошечки закуповувалися. І хочу сказати, що на 2 тижні тих круп, які ми взяли, нам вистачило. Тобто, непогано. Так що сьогодні я хочу теж туди з'їздити, взяти трохи продуктів і, коротше, буде невеличка закупка. От, так що ми йдемо. Скажіть, будь ласка, як вам якість відео? <laughs> Тому що зараз знімаємо на трошечки іншу апаратуру, от, яку мені реально страшно тримати в руках. От. Так що розкажіть. А ще хочу привітати всіх, правда, вже пройшло. Хочу привітати з Днем всіх закоханих, з Днем Святого Валентина. От. І що? І що? Що ще хотіла сказати? І забулася. Забулась. Згадаю, потім скажу. Так що ми біжимо на зупинку, а потім будемо їхати. Отак. Ми приїхали вже на ремзавод. Зараз йдемо в той магазинчик, де ми купували тоді продукти. Можливо, щось зараз буде новеньке там, не знаю. Подивимося. Тож, заходимо.
Ми зайшли в Аврору, і я побачила ось цю таку мисочку і ось такий смаколик. От. Смаколик візьмемо, а над мисочкою я зараз думаю, ну вона прикольна. Я думаю.
Привет, привет.
І так, ми побували на ремзаводі. Зараз йдемо на якусь зупинку, тому що там проїхав 10-й автобус, тролейбус, а нам, крім нього, більше нічого не підходить. Це стояти нам не дуже хочеться, тому ми вирішили, що трошечки пройдемося, і я трошечки з вами поговорю. У мене є декілька тем для розмови. Давайте почнемо з того, що я забулася і потім от згадала. Це те, що на днях мені приходить смс-ка від lifecell, від мого мобільного оператора, про подорожчання тарифу. В мене коштував мій тариф 190 гривень на місяць. І навіть не на місяць, там на скількись днів дається. Тому що в мене кожен раз, коротше, там, ну, будемо казати, на місяць. От. А тут мені приходить смс-очка, те, що мій тариф тепер буде коштувати 300 гривень на місяць. Це що таке? Ви що там, подуріли чи що? Я реально... То, що я шокована, це майже нічого не сказати. Да ну, це якийсь прикол, реально. Комунальні платежі деякі обходяться дешевше, аніж просто зв'язок. Ну, це взагалі що?
Ні, 21 він теж би об'їжджав. 25 нам не підходить. Так от. Ну це що таке? Я пам'ятаю, коли ще платили по 25 гривень, там по 50, а тут вже 300. Я реально шокована. От мені цікаво, скільки в кого коштує зараз мобільний зв'язок і на якому операторі ви знаходитеся. Бо в мене є і Київстар і Life. Київстар я не поповнюю рахунок. От. Мені просто не потрібно. У мене раніше був Київстар, потім я змінила на Life. Зараз, секунду. Я змінила на Life. От, там і дешевше було. Було, ключове слово було. От. І що? Я користувалася Лайфом, я тоді реально дешевше поповнювала тоді рахунок. От. А чому не вигідно? Тому що в мене всі, кому я телефоную, от по роботі, там, своїм, там Life. От. Тому мені вигідніше було Life, аніж Київстар, бо на Київстарі там було мало хвилин. От. Так що, тепер 300 гривень. 300! Ой, жах. А тепер давайте ще. Що ще? Поки ми тут трошечки скуповувалися, хочу сказати, що в нас в тому магазинчику Дивоціни, чи Дивоціни, як не знаю, правильно там називається. <laughs> От, ми там витратили майже 500 гривень. Це 2 йогурти, 2 молока, 2 види макарон, гречка, печиво і цукерки. Ну, коротше, нормально. Ще купили масло, ще одне печиво, масло вершкове, якщо що. Печиво. Я думала, там їде автобус, бо люди так ближче до зупинки підходять. Так от. І сметанковий десерт. Ми ото любимо такий сирковий десерт, а тут він сметанковий, я не знаю. Смачно буде, не смачно? Та от, мабуть, що там далі перейдемо. От, це все, що... А ми купили. Я все ж таки взяла мисочку для Сімби. Я не знаю. Треба просто змінити. Бо там є червона, вона мені не дуже подобається. Тому я думаю, що потрібно поміняти. От. І тепер до тої новини, що я ще хочу вам сказати. Давай тепер тут перейдемо.
Підемо туди далі. Давай. І ще одна новина. Сьогодні приїхали з електро... А як вони називаються? А?
Не знаю.
Електросіті. <laughs> Електросіті, Влад.
Угу.
От. Приїхали сьогодні з Електросітей і нам пообрізали нашу шовковицю. Пообрізали, спиляли. Тато мені подзвонив, каже, спочатку взагалі подзвонив дядя Вова, <laughs> це наш сусід. Він каже, а тато поруч? А я кажу, ні, він вдома, а я зараз не вдома. От. І каже, там просто приїхали з Електросітей. Я кажу, так то мамі потрібно подзвонити. От, я подзвонила мамі, мама каже, да ми вже знаємо, що приїхали, тому що вони вже вийшли на той момент. А ну, потримай мікрофон, я руку перенесу. От. І приїхали обрізати нашу шовковицю. Я не знаю, наскільки там її спиляли, наскільки її там обрізали. Ну, тато сказав, що заплатили вони 500, 900 гривень. Тому що якщо просто віточки пообрізати, то це так. А якщо більше хочете, то вже там за окрему плату. Пообрізали чому? Пообрізали, тому що в нас там якраз проходить кабелі інтернет і що ще, да? І світло, мабуть.
Ну, мабуть.
Мабуть, світло. Ну, коротше, там проходить електрика, кабелі. От, тому там вони трошки заважають. І плюс у нас гілки лягають на дах, і вони там, ну, трошечки не в тему. Ми вдома як могли обрізали, докуди дотягувалися, там обрізали. Вище не могли, тому що в нас просто немає такої драбини підходящої, скажімо так. Тому нам так краще, що приїхали, обрізали і все. От. Так що якось так. Там, бачиш, до сих пір немає. Ми вже 3 зупинки пройшли.
Угу.
От. Зараз будемо ми підходити до місця, де я здавала ЗНО.
Здається, з української мови. Чи географії, не пам'ятаю. Ні, там у мене і географія, і українська мова була, а математику я здавала в іншій школі. Але я вам не покажу, тому що не дотягнуся. Там підходити ближче треба. Ну, коротше. <laughs> Так що, якось так. До мене на днях приїжджали сестра двоюрідна разом з хрещеною. Спитаєте, навіщо я їм робила нігті, манікюрчик. Я думала, що вони так швидесенько якийсь однотон і все, тому що я була після роботи. От. Але ні, захотіли дизайн. От. Що одна, що друга. Так що ми з ними посиділи. Ми до котрої робили? До 9:30 майже. А що майже, мабуть, навіть трошки більше. От. Так що поїхали довольні, з нігтиками. От. Так що якось так. Та от диви, ми зараз так пройдемо, що і вже і майже вдома буде.
Ну да.
Хочу сказати з приводу того, що чому ви ходите, чому ви не їздите. Ну, дивіться, яка чудова погода. От чого не пройтися. М? Ми туди їхали, тож, в принципі, можемо назад пішки пройтися. Тим паче, місто в нас не дуже велике. Я думаю, пішки ходити можна. От. То теж не підходить автобус. У нас вчора так сніжок гарно падав. Сьогодні морозчик. Щось там на ніч мінус 12-14 градусів. Я вже надіялася на весну, але ні, нема поки весни. Ще хочу сказати, що 16 лютого в батьків річниця весілля. От, і я замовила їм щось типу альбому, от, з фотками. Мені здається, що взагалі це от що-що, а фотки — це реально прикольний подарунок. Тому що раніше, от реально, давайте будемо дивитися правді в очі. Раніше було багато фотографій, були альбоми. Ну от, це все якось... От у нас є альбом і не один, там, з моїми дитячими фотографіями, з Владовими фотографіями. От якось воно так. А зараз цього не роблять. І я вирішила, що давайте щось таке зробимо. Я позбирала фотки з усіх телефонів, що були. От. Дякую.
Їде і бризкає. От, я позбирала фотки і вийшов у нас невеликий альбом. Отак. Я вже його подарувала взагалі, так то 14 лютого. Сказала, що це буде на подвійне свято 14 лютого і 16. От. Так що так. Ми поки йдемо, а ви дивіться гарні пейзажі нашого міста, ще й засніженого, сонячного і взагалі чудового міста.
І так, ми трошечки прогулялися, пройшлись пішечки. Погодка просто блиск. І ви подивилися, як у нас. Ой, блін. Як у нас на льоді катаються люди, рибачать, просто гуляють. От, вода замерзша. Я б не ризикувала б все одно, але якось так. А я вже буду з вами прощатися. І що я можу вам сказати? Обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобаєчку, пишемо коментарі, підтримуємо україномовний контент. І всім пока-пока, до нових відео.